Мама іще купила фарбу для стель. І коштує вона двісті дев'яносто гривень. Мама ходила в магазин і купила дві пачки масла. Мама їздила з Каріною в лікарню, купили вітаміни, А Ц Ц, мукалтин, амброксол і флавовір сто вісімдесят шість гривень. Така у мамі покупочка з Каріною. Всім привіт-привіт! Мама ходила в магазин, купила майонез, кетчуп, хозяйственного мила, яйця, білизну.
Привіт, привіт.
Привіт. Мені два кола зробили.
Ми з Каринкою були в частній лабораторії.
Отут, отут коло і тут.
Здали платний аналіз. Аналіз крові коштує триста п'ятдесят гривень на гепатит А. І ходили ще в поліклініці, здали аналіз крові з вени. Йдемо, несемо в лабораторію. В п'ятницю буде результат. На п'ятницю Приїдемо за результатом. Це на печінкову Карина Денисівна і на гепатит А. Да, доця? Карина, було страшно?
Не було.
А больно було?
Не було.
<laughs> Не боялася?
Я тільки лежалась.
<laughs> Трималась, да, доця?
Да.
У мене Каринка сміла, не боялася, не плакала. Доця, повертаємо, доця. Сюди повертаємо. Де ми здаємо аналіз, занесемо аналіз і будемо,
Ого, богатий назад.
і підемо далі. Йдемо.
Мама купила Каріні сапожки, і вони коштують тисячу гривень. А ці сапожки дали в подарок. Ось. Каріна буде міряти, ми покажемо. Нам передали отаку безрукавку. Нікі подарили халат зайця. Махрового. Мені подарили отакі кросовки. І отакі кросовки. І мені подарили кеди на фізкультуру. Нам подарили ведмедя. Дівчатам подарили ведмедя. З мультиків Маша і Дм- і ведмідь. Правда, що він око друге <laughs> загубив. Мішка з Чіп і Дейл спішить на помощь з мультиків Чіпі, Чіп і Дейл. Качка, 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 качка. Качка, водокачка. Тишка з трояндою. Ох ти, це що за тваринка, угадайте ви. І отаке цуценятко зв'язане. Щиро дякую за подарунки. Каріна собі купила фею з чарівною паличкою. І Каріна купила Нікі сміхуна. Ось так він сміється.
Як вам сміхун? Подивіться, яка наша Каріна красунька. Покрутись помаленьку. Ось так мені підійшли кеди. Дивіться на нашу красавицю. Ану, крутись. Ось така наша красуня. Ось так підійшли мені кросовки. Чорні. Ось так підійшли червоні кросовки. Візьму їх на фізкультуру. Подивіться, що я заробив. А це Вова заробив. Вові тут друге місце, а в мене перше.